Кожного із вас, напевно, автомобіль є не просто розкішшю, а просто за, е, методом заробити кошти, зробити, заробити якусь копійку доповнюючу, або навіть е, зробити це за рахунок цього автомобіля. Е, порівнюючи ціни в Україні і порівнюючи ціни за ті, е, за що ви заплатили за автомобіль, він стає, напевно, єдиним виходом для, на, на, ну, для сьогодення, для кожного із вас. Вимогою до, до Кабінету міністрів ми поставили доступне розмитнення кожному українцю. А це означає, що ми хочемо розмитнити, ми хочемо заплатити до бюджету кошти, не вивести їх за кордон. Ми е, запропонували їм е, суму в п'ятсот доларів за розмитнення любого транспортного засобу, так як це відбувається за кордоном.
На даний період часу нам навіть не потрібен парламент. Ми все-таки звернення основне у нас іде до Кабінету міністрів. Вирішення цього питання може бути саме банальне рішенням Кабінету міністрів, саме звичайним зміною до законодавства або внутрішньою вказівкою, яка просто урегулює ці питання. І розробка самого законопроекту або його, ну, скажімо так, запровадження. Чому ми тут збираємося? Тому що ми хотіли показати депутатам, що нас, перше, а, багато, б, ми організовані, це ми дійсно сила, яка готова мало того, що інтелектуаль, інтелектуально, а ще й морально тиснути на владу для виконання цього зобов'язання зробити законодавство для людей.